Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики. Людина на обертовій платформі. Читаємо задачу. Людина масою шістдесят кілограмів знаходиться на нерухомій платформі, маса якої вісімдесят кілограмів. Знайти частоту обертання платформи, якщо людина почне рухатися по колу радіусом десять метрів з швидкістю одна ціла дві десятих метра на секунду відносно платформи. Вважати платформу однорідним диском радіусом п'ятнадцять метрів, а людину матеріальною точкою. Записуємо скорочений запис задачі. Маса людини шістдесят кілограмів, маса платформи вісімдесят кілограмів. Радіус, по якому людина йде, позначимо через ер один десять метрів. Швидкість людини відносно платформи одна ціла дві десятих метра на секунду. Радіус платформи R п'ятнадцять метрів. І знайти частоту, з якою обертається платформа. Для розв'язування цієї задачі розглянемо малюнок. Ось він малюнок. Платформа, яка може обертатися навколо осі Z, яку ми направили вертикально вниз, перпендикулярно до платформи, до площини платформи. Людина спочатку стояла, потім починає рухатися і йде по колу. Ось. Нехай людина йде проти годинникової стрілки. Тоді платформа почне обертатися за годинниковою стрілкою. Це внаслідок закону збереження моменту імпульсу. Лінійна швидкість людини направлена по дотичній до кола, по якому вона йде. І ось ем один у це буде вектор імпульса людини відносно нерухомої системи координат. Відносно системи координат, яка знаходиться за межами платформи. Покажемо радіус вектор людини R, радіус платформи R велике. Ну, модуль цього радіус вектора дорівнює ер один. Маса людини ем один, маса платформи ем два. Ну от. Ну, ще треба сказати, що оскільки швидкість людини направлена по дотичній до кола, по якому вона йде, то цей радіус вектор буде перпендикулярний до імпульса людини. Кут альфа буде рівний дев'яносто градусів. Тепер перейдемо до розв'язування задачі.
Запишемо закон збереження моменту імпульсу. Сума моментів імпульсу в замкнутій системі залишається сталою при будь-яких змінах в системі. Нагадаю, що замкнута система – це система тіл, які взаємодіють між собою і не взаємодіють з іншими, з іншими тілами. В даному випадку в нас система складається з платформи і людини. Тому момент імпульсу платформи і момент імпульсу людини, сума цих моментів імпульсу, повинна бути рівна нулю, тому що на початку людина стояла, момент імпульсу був рівний нулю. Бачите, написано нерухомій платформі. Платформа не рухалась, тому дорівнює нулю. Сума. L – вектор момента імпульсу платформи з людиною. Ми про це вже сказали. І обчислюється модуль цього вектора за формулою G омега, де G – це момент інерції платформи з людиною. Ось момент інерції платформи плюс момент інерції людини. Платформу вважаємо однорідний диск за умовою задачі, а момент інерції однорідного диска відносно осі, яка проходить через його центр перпендикулярно площині диска, обчислюється за формулою одна друга ем два на r квадрат. Оце момент інерції платформи. І додаємо момент інерції людини, яка знаходиться на відстані ер один від центра платформи. Момент інерції людини обчислюємо як момент інерції матеріальної точки за умовою задачі. Сказано нам. От. Людину вважати матеріальною точкою, а платформу однородним диском. Тому ми за такими формулами і обчислюємо їхні моменти інерції. Далі. Ну, я прописав, що R – це радіус платформи, ер один радіус людини. Тут видно за умовою задачі це так. Омега. Ось величина омега. Це кутова швидкість обертання платформи. Векторний добуток радіус вектора на імпульс людини. Це момент імпульсу людини. Вектор момент, моменту імпульсу людини, яка рухається по платформі. І вона рухається по платформі з лінійною швидкістю U відносно нерухомої системи координат по колу радіусом ер один.
Далі скажемо, що імпульс людини відносно нерухомої системи координат дорівнює маса людини помножити на її швидкість відносно цієї системи координат. На вектор швидкості. Імпульс — векторна величина. І тепер, знаючи, що вектор імпульсу дорівнює m на U вектор, можемо розписати векторний добуток радіус вектора людини на ім-, вектор імпульсу людини. Цей векторний добуток і є вектор моменту імпульсу. Знайдемо модуль його. Модуль векторного добутку дорівнює добутку довжин цих векторів на синус кута між ними. Довжина радіус вектора людини – це ер один за умовою задачі. Тобто це буде радіус кола, по якому рухається людина. А вектор імпульсу людини, модуль вектора імпульсу, це маса людини на її швидкість відносно нерухомої системи координат. А швидкість відносно нерухомої системи координат, щоб знайти, треба від швидкості, з якою людина йде по платформі, відняти швидкість, яка повертає її назад, тобто кутова швидкість платформи на радіус платформи. Це лінійна швидкість платформи відносно нерухомої системи координат буде. Людина, виходить, йде проти годинникової стрілки, а платформа її повертає на таку величину за годинниковою стрілкою. Якщо ми знайдемо різницю між цими швидкостями, то це буде модуль лінійної швидкості людини, який йде по платформі. Ну і помножити на синус альфа, де альфа – це кут між векторами R і P. На малюнку ми його показали, цей кут, він рівний дев'яносто градусів. Ось він, дев'яносто градусів. Далі проведемо підстановки. Підставимо модуль цього векторного добутку, що являє собою модуль вектора момента імпульсу людини, і підставимо замість L оцю величину, момент інерції людини і платформи. Наше це рівняння. Ось. Тільки спроєктоване на вісь Z. Якщо ми спроєктуємо на вісь Z, то L буде в нас додатнє, а векторний добуток буде від'ємне значення мати. Внаслідок того, що в них е, різні напрямки.
Дивимося, коли проведемо підстановку, то отримуємо рівняння. Ось в нас, це в нас момент інерції людини і платформи. На омега це наше L, момент імпульсу платформи з людиною. Він направлений вниз, тому ми вектор Z вибрали, направили, направили його вниз. А це ось не що інше, як векторний добуток. Враховуючи напрям обертання, знаходимо, що він направлений, цей векторний добуток, що являє собою момент імпульсу людини, яка йде по платформі, він направлений вгору. Проти вектора Z, тому тут ставимо знак мінус і дорівнює нулю. Замість дев'яноста градусів, замість альфа підставили дев'яносто градусів, синус дев'яносто градусів – це одиниця. Далі цей множник можна не писати. І перенесемо R один M один V мінус омега R один вправо і там розкриємо дужки. Маємо. Коли переносимо, перенесемо вправо, цей знак ставимо плюсом і розкриємо дужки. R один M один V з плюсом і R один на R один це R один квадрат, M один омега, і де воно без мінусу, бо є знак мінус. R один квадрат, M один омега. Наше невідоме це частота, а частота входить в кутову швидкість омега. Омега якби приховує в собі частоту. Тому це є наше невідоме омега. Переносимо доданок з невідомим назад в ту сторону. Його можна було б не переносити, тут розкрити дужки, які один доданок перенести. Перенесемо його назад в ліву сторону. Перенесли. Ось. З правої сторони залишилось тільки R один, M один V. Далі виносимо нашу невідому величину за дужки. Омега виносимо за дужки. В дужках лишається от сума моментів інерції платформи і людини. І M один R один в квадраті. Ось доданок. Зводимо подібні. M один R один в квадраті, M один R один в квадраті, це буде два M один R один в квадраті. І домножаємо весь вираз на два, щоб позбутися дробу. чотири M один R один в квадраті плюс, якщо помножимо на два, то буде один, одиничку можна писати, M один R в квадраті. І з правої сторони теж на два домножимо. Тепер знаходимо омега за властивістю пропорції або як невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто праву сторону ділимо на вираз в дужках. Знайшли ось таку формулу для обчислення кутової швидкості. Згадуємо, що кутова швидкість платформи Буде дорівнювати два пі нью, де нью – це частота обертання платформи. То, що нам треба знайти в умові задачі. Підставляємо замість омега оцей вираз. Ось, підставили. І далі на два ділимо ліву і праву сторону. І також на пі ділимо ліву і праву сторону. От пі в знаменнику появилося. Знаходимо частоту. Знайшли частоту. Це є кінцева формула для розв'язування нашої задачі. Підставимо значення фізичних величин. Ми записали в скороченому записі. Вони всі в системі інтернаціональній. Проведемо розрахунок за допомогою мікрокалькулятора. Отримаємо значення. Давайте перевіримо розмірності. Дивимось. В знаменнику кілограм на метр квадратний плюс кілограм на метр квадратний. Це буде кілограм на метр квадратний. В чисельнику ось метр на метр – це метр квадратний і кілограм. Кілограм на метр квадратний, і в знаменнику теж кілограм на метр квадратний, скорочується, залишається одиниця на секунду. Одиниця на секунду – це є розмірність частоти. Отримали результат п'ять цілих сорок шість сотих помножити на десять мінус три одиниця на секунду. Записуємо відповідь. Знайшли частоту, з якою буде обертатися платформа, коли людина, яка стоїть на ній, почне рухатися з швидкістю одна ціла дві десятих метра на секунду по колу. Радіусом десять метрів. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові, до наступної зустрічі.